За честь дівчини поплатився здоров'ям. У квітні, прогулюючись вулицею зі своїм братом, кіровоградець Артем Дігтяренко став учасником сутички. За словами сім'ї хлопця, група молодиків напала на дівчину. Під час конфлікту Артема штовхнули, і він вдарився головою об тротуар. У результаті довелося зробити операцію, після якої хлопець до сих пір не прийшов до тями. Подробиці у сюжеті Яни Семенюк.
Займаємося два рази в день, хоч треба і більше йому часу уділяти.
В такому стані чоловік перебуває майже три місяці. Після сутички він більше двох місяців провів у кіровоградських лікарнях. Сестра Артема говорить, її брат просто не зміг пройти повз компанію, що ображала дівчину.
Он всегда слабых защищал, всегда заступался и за меня с детства. Если кто-то обижал, он всегда самый первый. Ему только скажи, он всегда с радостью помогал. Как-то жалел всегда, защищал.
Після інциденту хлопцю ставало все гірше. Разом з батьком він поїхав до обласної лікарні. Там хлопець був при свідомості. Лікарі діагностували черепно-мозкову травму. Спочатку відкинули хірургічне втручання і намагались лікувати пацієнта медикаментозно. Проте через майже півдоби все ж прооперували хворого.
Ему назначена была противоотечная терапия, гемостатическая терапия. И несмотря на то, что проводилась эта терапия, у него произошло нарушение дыхания. И он был переведен в реанимационное отделение, где ему была уже оказалась респираторная поддержка.
Батьки вважають, важкий стан після операції частково зумовлений саме зволіканням медиків. Зараз у Артема апалічний синдром. У цьому стані мозок людини зберігає лише вегетативні функції. З таким діагнозом чоловіка направили до Кіровоградської райлікарні. Там, переконують рідні, стан хлопця погіршився. За їх словами, чоловіка лікували в реанімації, хоча мали б це робити в звичайній палаті і майже ніколи до нього не пускали.
Тобто він дуже був худий, обезвожений. На його тілі появились пролежні, з якими ми зараз боремося.
Керівник медзакладу, в свою чергу, телефоном повідомив, що пацієнта лікували належним чином.
Я єдине, що скажу, що так як доглядають у нас, я хотів би, щоб скрізь так доглядали. А якщо він потребував, потребував реанімаційних, реанімаційного відділення, то він був в реанімаційному відділенні.
Незадоволені лікуванням в райлікарні, рідні змогли перевести Артема знову до обласної лікарні. Там він пробув менше місяця і знову був направлений до Ц Р Л. Однак батьки забрали хлопця додому. Доглядають його як можуть. Кажуть, він вже починає реагувати на слова і рухати руками.
Він не залишається без уваги ні одну секунду, тому що якщо я десь виходжу, дочка залишається. Це Ну, я не знаю, малу дитину, мабуть, легше обходити, як дорослу, яка задихається, в якої хрипи.
Допомогу в реабілітації Артему надають волонтери. Вони кажуть, після операції кіровоградські лікарі її таки не провели. Крім того, вважають, медики не роз'яснили рідні хворого, як лікувати апалічний синдром.
Никаких не было ничего объяснений семье, почему он находится в таком состоянии, что нужно делать дальше, какая должна быть реабилитация.
Судити з лікарями батьки Артема не збираються. Зараз вважають головною боротьбу за здоров'я. Рідні вже проконсультували зі столичними та закордонними лікарями. Ті дають позитивні прогнози на одужання хлопця.
Шукає, де є клініки, в кожну клініку дзвонимо, виясняємо, де можуть прийняти, щоб поставити на ноги. Ну, оказується, що в нас в Україні немає клінік, де можуть поставити такого хворого. Є в Ізраїлі, є в Германії.
На лікування необхідно сто тисяч євро. Самотужки зібрати необхідну для реабілітації суму батьки не в змозі. Тому рідні просять по допомогу всіх небайдужих. Яна Семенюк, Анастасія Діденко, Іван Фоміченко. День за днем.